Відриваю від серця рецепт мого літнього тарту. Муку беру пшеничну та цільнозернову 50 на 50. Туди кладу м'яке вершкове масло та розтираю його з мукою в ось таку крошку. Добавляю яйце, цукор, ванільний цукор, розпушувач та ряжанку. Замість ряжанки можна сметану додати. Все перемішую спочатку ложкою, потім руками. Замішую м'яке тісто, як ви можете бачити на відео, та ставлю відпочивати в холодильник на 30 хвилин. Дістаю, воно стало більш стійкішим. Розминаю тісто, щоб вершкове масло трішки розтануло. Тепер розкатую коржик скалкою товщиною 8-10 см, викладаю тісто в форму, в мене діаметр форми 40 см. Розподіляю по формі, обрізаю зайві шматочки та роблю виделкою дирочки, це обов'язково. Ставлю у розігріту духову шафу до 200 градусів на 30 хвилин. Переходжу до ягід. Частину полуниці з цукром я взбиваю в блендері, люблю таку консистенцію. Частину полуниці ріжу на шматочки, та ще я люблю лохину. Далі беру 2 пачки творога, додаю мед, можна і цукор. Та ще кладу сюди дитячий біфідойогурт, так смачніше. Виделкою все перемішую. Дістаю свій пісочний тарт.
Який аромат від коржику!
Як охолоне, намазую свій крем. Зверху поливаю все полуницею
та посипаю ягодами, які я підготувала.
Зберігай рецепт, бо це неймовірно смачний тарт з ягодами, легкий та простий рецепт у приготуванні. Смачного!